Привіт всім, я Частина, і я буду записати відео про який макіяж у мене був цілий день. Так, я його просто відновила так, щоб <laughs> він уже не був повністю виден і так далі. Так, от що в мене. А, що я перше наносила, це а, крем, е, тобто тональний крем. Е, от, який я сама зробила з крема та пудри. І от, от, от. А далі я тіні від Hello Kitty, які дуже класні, я вам покажу. Так от. Щось таке. Так, от, далі купила вот таку от підводку Miss Sporty нуль один Black, оце от. Оце от. Так, е, мої вії дуже стають великими. Е, від довгими, скоріше. Hello Kitty, ну, от подивіться самі, які вони <laughs> великі. Це, це не дуже видно по камері, але так вони дуже величезні. Так. Далі я візьму вот таку от помадку Роледанка нуль п'ять. Відтіночок дуже класна, така от, ну, на губах виглядає. Вот такі от такий колір, я вам показувала їх в своїх покупках. Це вчора. А так, вчора. Е, Голлівуд, отакий от блеск, які от такі от е, блідорожевий, сто вісімдесят мілілітрів, він прозорий, але має відтінок рожевий, тому так от е, придав такий блиск. Придав блиск моїм губам. Ну, от такий от був макіяж, я його просто відтворила ще раз. Ну, щось типа того, я знаю, кому сподобалось. <laughs> Не знаю, можливо, я його не повністю так от вибачте за мій мою прическу, значить, вже й лежала і читала книгу і все таке. А, а я лежала, читаючи книгу. А, так, тож, щось типа того в мене було сьогодні. Я візьму знову окуляри. А що зараз ви, ви можете вважати, якщо, наприклад, я можу знімати е, відео без окулярів, так я бачу, але просто здалеку мені немножко розпливається. Я скажу, що я не бачу щось там зовсім нічого, тому в мене таке пояснення. Я буду знімати відео без окулярів. От, без окулярів. Угу. Без окулярів. Без окулярів. Я. Во. Так, тож я буду знімати відео вже так. Але не, не завжди. Не завжди.
Так. Я буду пару відео, наприклад, три відео на тиждень я буду знімати без окуляр, а інші чотири з окулярами. Або наоборот. Зараз такі от, ну, якийсь простий макіяж, біля мене тут все розмурзалось, так як я щось пальцями витирала, щось типа того, щось туди, щось сюди. То вийшов якийсь дебілізм. А, от ще от розітру. От ще от розітру і буде ще більш класніше прям. Але я така біла, я навіть нанесла вот такий от колір. От. Ну, він прямо такий, як я. Мені треба щось темніше вибирати, чесно скажу. І на вас буде ціле тіло. Ну, я не знаю, щось типа того. Тож, лайте все те. І вот, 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 вот. То не знаю все. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі внизу. І, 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 оу, оу, оу. Не знаю, що це таке з моїм іменем? Блін. А, вибачте за слово. Тож, бувайте. Люблю вас всіх. М-м-м. Вибачте, за мене так пізно. Не, не встигаю завжди знімати відео.